Урок 92. З якої казки? Послухай вірш Наталі Забіли. Він дуже смішний. Давай розучимо його на пам'ять. Очеретяна хатина, домик із камишей. Очеретяна хатина біля річечки була. І жила у ній родина. Невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка. Мама жабка, тато жабка і маленьке жабеня. Маленятко маленя. Очеретяна хатина біля річечки була. І жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка. І маленьке жабеня, маленятко маленя. Молодець, прекрасна робота. А тепер порівняй за кольором або за формою. Лисячий хвіст,
Ніби жовтогарячий комір.
воротник.
Ніби пухнастий комір.
Річка,
Ніби синя стрічечка, неначе блакитна стрічечка.
олівець,
Неначе кольорова паличка.
ручка.
Ніби чарівна паличка.
Дякую за твою роботу.